І так, відео про те, як зробити медогонку за один день. Основа медогонки. Основа медогонки — це отакі дві, це не касети, це ізолятори матки для українського вулика. Я буду їх використовувати як касети для, для рамок додановських. Вони якраз сюди боком стають. Е, можна використовувати і касети в магазині, які продаються спеціально для медогонок, але вони коштують по шістсот-вісімсот гривень. А такі по двісті вісімдесят гривень. Тобто за дві штуки я заплатив не так і багато. І вони оцинковані, для медогонки мають піти. Так, перша задача — дві цих е, касети, будемо їх називати, закріпити між собою. Я закріпив все деревом з цієї сторони, з цієї, знизу така доска з отвором. В цей отвір буде заходити шток. Шток, який зроблений із е, шпильки. Ще одна доска кріплення буде тут зверху, також з отвором для штока. Так, далі пробуємо це все збирати. Починаємо збирати медогонку. Касету поки відкладаємо. Значить, шток. Шток буде працювати на підшипнику. Підшипник запресований в такий дерев'яний брусочок. Ну, різниці, який там підшипник, особливо немає. Підбираємо під, під шток. Так, перша задача — це ми цей шток закріпимо на дні бочки. Бочка вже помита, підготовлена. Верх обрізаний, бо туди не поміщалися ці касети. Верх був вищий, зараз поміщаються. Потрібно це кріпити посередині. Воно має точно співпадати. У мене там вже воно позначено. Зараз я його закріплю і покажу. Прикручуємо його саморезами прямо.
Потім з цієї сторони через якусь досочку. От я вже прикрутив. Ще один можна докрутити. Ось тут ще. Це дуже товстий. Оцей піде. Так. Щось у нас тут шток випав. Внизу на штоку гайка. Дві гайки законтргаєні, на які і буде ставати ця касета. Ставимо касету. А, ще не ставимо касету. Шайбу. Ставимо шайбу на низ. Зажимаємо зверху. Також шайбу. Зажимаємо зверху. Ось як це виглядає. Касета вже на штоку. Внизу дві гайки. Зверху зажимаємо ще одною. Цю гайку також зажимаємо. Це не так вже просто тут. Далі йде верхній брусок на касету. А ні, ще не йде. Далі йде гайка. Гайка для верхнього бруска. Шайба. Шайба для верхнього бруска. Верхній брусок. Верхній брусок на саморізах кріпиться. Зараз покажу куди.
Отак це виглядає. Верхній брусок, під ним гайка. Отак. І тут саморізи сюди, сюди, сюди і сюди. Так. Що у нас вийшло? Вийшла така конструкція, яка вже трошки крутиться. Далі верхню гайку зажимаємо. Нижню тут піджимаємо. Верхню зажимаємо. Це ми зробили. Тепер це виглядає отак. Касета в зборі. Крутиться на підшипничку. Далі. Отакий верхній брусок, планка перемичка. Тут підшипник запресований також. Закручуємо, закручуємо так само гайку. Вставляємо цю планку. Планка у мене також на саморізах прикручена до бочки. Єсть. Маємо ми отаке. Медогонка крутиться ще краще. Далі зажимаємо, зажимаємо в подшипнику ці дві гайки. І в кінці виходить отака штука. Так. Ну, зараз покажу, як це виглядає. Медогонка крутиться.
Працюємо далі. Медогонка крутиться, але ж цього недостатньо. Має бути привод. Дивився деякі відео, там, ну, є привод від медогонки, можна купити. Хтось робив із болгарки старої, редуктор брав, а в мене завалялася отака дрелька стара. Тут гайка приварена з різьбою, яка підходить до цієї шпильки. Різьба тут накручується. Отак. Все, різьба накручена. Це я зробив кріплення. Ну, воно взагалі працює і так. Просто беремо і крутимо. Медогонка погнала. Мед качати можна вже. Але я зробив такі кріплення, щоб воно менше розкачувалося і було все якось більш зібрано. Як це все виглядає? Ага, зараз покажу, як воно має працювати. Беремо дві рамки. Як там має бути? Щоб верхня планка йшла вперед. Ага. Закидаємо туди дві рамки. Ну тут, звичайно, звичайно, це все є люфти, воно все не дуже рівне ідеально. Але так як в мене всього три сім'ї зараз, цієї медогонки, думаю, мені буде достатньо, щоб там два рази на рік викачати мед. Потім, коли буде вже в мене більше вуликів, тоді можна буде купувати вже там якусь радіальну, електричну і так далі. Поки вистачає цієї. О, тут ще є в цій, в цьому приводі такий плюс. Можна міняти передаточне число. Ставимо на верхню. І виходить набагато більше передаточне число. Рамки крутяться набагато швидше.
Треба крутити їх повільніше. Перекидаємо на нижню. Крутимо повільніше. Ну, це є шат. Це, мабуть, від того, що цей, ця шпилька, цей шток кривий. І тому вона так ходить. Ну, але воно так не сильно їй заважає. Зараз я її сполосну, цю медогонку. І буду пробувати перший раз качати мед. А, саме головне, як же ж мед буде звідси витікати. Отут є такий отвір, який закривається е, пропочкою. Що тут видно чи не видно? Пропочкою від ліків такою пластиковою. Десь вона в мене тут була. Ну, я не робив цю медогонку для того, щоб мед набирався, а потім відкривати її. Він буде зразу стікати. Просто я знизу поставлю банку, банку ситечко, і він зразу буде стікати. Може, я навіть і тут буду це робити. Там вулики знаходяться. А може і не тут, може треба буде далі відійти, щоб бджоли мене не покусали. Тобто крутимо медогонку. Медогонка крутиться. Мед стікає на стінки і не збирається там внизу на дні в резервуар, а одразу через цей отвір витікає. От така штука. Ціна цієї медогонки, ну, десь гривень п'ятсот. Це оці ізолятори для маток, які я використовую як касети, по двісті вісімдесят гривень. А, не п'ятсот, більше. сімсот. Вони по двісті вісімдесят. Там пару саморезів, пару гайок я купив. А це все було. Бочка валялась, дрелька стара, тут просто такі железяки. Шток цей валявся в сараї. Ну, дерево теж не купувалось. Не знаю, скільки буде коштувати купити. Там пропонували медогонки за тисячу гривень, але в якому вони стані невідомо. А тут сам зробив, буду качати і подвійне задоволення, як то кажуть.
Так, рамки в медогонці, пішов процес. От, бачу, мед уже на стінках є. Отак я буду крутити. І по ідеї він ось тут має витікати. Прямо в миску. Так, рамки покрутив. Мед там є. От він і тече. Тільки це потрібно робити десь в приміщенні, бо тут вже куча ос і бджоли зібрались. Так що така от медогонка. Якщо у вас небагато вуликів, піде. Втік я у віранду, бо там почали вже нападати на мед бджоли і оси повним ходом. Коротше, що стекло, то стекло, а потім я отак просто перевернув медогонку цю, і воно хай собі скапає в баночку.
Я кохаю цей мед, як Україну.
Юа.
Не продам тобі свій трек, він не повія. Я убив твою бджолу, я bee killer, я убив цей біт, я beat killer.
Я пригнув на цей вулик, ха, і він розпався. Я налякав тебе бджолой, і ти всрався. Взявся крутнуть медогонку, но ти здався. Нам не треба слабаки, нащо ти нам здався?
Запам'ятай, нам не треба слабаків. Оси літають, як в Японії тачки. Тачки літають зі скоростю срачки. Наші бджоли приносять нам пачки. Я бачив вашу пару, ви як качури качка.
Я висну на пасі, як на жопу дівок. Поки ти тратиш время, просираєш, як лох. Ми у мікро, значить, будемо зло.
Ми у вікно, значить, будемо зло.
Скоро стрілям громко, наше время прийшло.
Скоро стрельнем громко, наше время прийшло.